У Вінниці та області стартує проєкт для допомоги ветеранам та їхнім родинам у започаткуванні власної справи. Аудиторія програми – учасники бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року, ветерани, чинні військовослужбовці та члени їхніх родин, котрі прагнуть розпочати власну справу в інноваційному секторі. Проєкт розподілений на три етапи, кожен з яких спрямований на розвиток необхідних навичок та знань для успішного ведення бізнесу. Перший етап стартує у Вінниці вже четвертого березня. Участь у проєкті безкоштовна. Зареєструватися та дізнатися більше можна на сайті Вінницької міської ради. На Вінниччині з п'ятнадцятого лютого встановлюють заборону на вилов щуки. Пов'язано це із забезпеченням охорони риби під час її міграції та відтворення. Вилов щуки звичайної під час заборони є порушенням природоохоронного законодавства. За кожен незаконно добутий екземпляр порушнику доведеться сплатити збитків у розмірі три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Триватиме заборона до тридцять першого березня. Бійці Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу в квартирі двоповерхового житлового будинку. Загоряння сталося у місті Немирів. Площа пожежі склала понад двадцять п'ять квадратних метрів. За допомогою драбини з вікна будинку рятувальники евакуювали на свіже повітря шістьох мешканців, серед них двоє дітей. Внаслідок пожежі знищено електроприлади та домашні речі. У Вінниці зареєстровано чотириста двадцять три релокованих суб'єкти господарювання. Протягом грудня до нашої громади перемістилися ще дев'ять ФОП. Більша частина бізнесу вже працює на новому місці та створили тисячу дев'ятсот вісімдесят робочих місць. А також у Вінниці підприємство УТОС готове приймати релоковані підприємства. Там є вся необхідна для цього інфраструктура. Вдруге протягом року водій сів за кермо в стані сп'яніння та отримав два адмінматеріали. У поле зору поліції кермувальник потрапив через порушення Пе Де Ер під час комендантської години. Спілкуючись із водієм, інспектори помітили у нього ознаки сп'яніння. Чоловікові запропонували пройти перевірку на спецприладі «Драгер», але він відмовився. Поліцейські також встановили, що порушник уже позбавлений права керування за водіння на підпитку. На двадцятиоднорічного водія автомобіля склали два протоколи.